Друзі, всім привіт! З вами українська агенція нерухомості Realtor три D, і ми знаходимося зараз в Іспанії, в містечку Cullera, і в нас для вас дуже класна квартира. вісімдесят сім метрів квадратних, сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот євро. Це дуже класне містечко. Ми пізніше в окремому ролику познайомимо вас з ним. Це прекрасне містечко. Тут є замок, тут є море, тут є всі комунікації, воно дуже прикольне. А зараз детальніше про квартиру. Поїхали. Ми стоїмо на такому невеличкому балкончику. Як ви можете бачити, прекрасний вид з віконечка, центр міста, все як ми любимо. І тут нас зустрічає ось така спаленька, досить велика, така шафа вмістка, де можна все помістити, всі речі. Квартира в непоганому стані, потрібен невеличкий ремонт, але вона дуже чудова. Тут чотири кімнати, чотири кімнати і одна, один санвузол. Дуже все класно. Трошечки освіжимо і заїжджаємо в круту квартирку біля моря. Рухаємося далі. Тут в нас одразу ще одна спальня. Бачите, ось так вона виглядає. Досить таки цікаво. Тут у нас віконечко в патіо, ось, будь ласка, з цієї спальні. Одразу біля цієї спальні знаходиться ще одна спальня. Вона така трошечки менша, але досить таки класна. Дуже велика вмістка шафа, можемо помістити всі свої речі. Тут теж віконечко в патіо. Рухаємося далі. Далі нас по коридору зустрічає санвузол. Такий цікавенький санвузол, акуратненький, все непогано. Досить таки непогано, прикольно і гарно. Тут в нас наступна велика зона, велика класна зона. Дивіться, тут камінчик. Ми можемо собі гарно вечорами з якимось глінтвейном посидіти, подивитися, поспілкуватись, класне там. Ну, це, це супер. Це, я би назвав це чіл-зона. Просто не вітальна, а чіл-зона. З класним виглядом на центр міста. Отож, рухаємося далі. Далі в нас йде довжелезний коридор, тому що квартира просто величезна. І нас зустрічає кухонька. Ось така кухонька в акуратному такому мінімалістичному стилі. Ось, будь ласка, як можете подивитися, тут невеличка така зона, ми можемо помити посуд, все поскладати і віконечко в патіо. Отож, друзі, рухаємося далі. Це ще не все. Тут теж невелика така спаленька. Досить таки невелика, з цікавим гарнітуром. І віконечко теж у нас виглядає в патіо. Тут в нас вхідна зона. Ось тут ми заходимо, тут у нас вхідна зона, такий комодик. Все досить таки гарненько і акуратно. От що тут нас зустрічають ось такі хлопчики.
які охороняють ваш будинок, ну і, звичайно, мистецтво. Отож, друзі, якщо вас цікавить ця пропозиція, дуже класне містечко і дуже класна квартира, будь ласка, звертайтесь, ми вам обов'язково зможемо оформити цю мрію біля моря.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.